Втрачають спокій і надію, а сильні загартовуються й творять. Теж цікава думка така. Не просять, то не треба рятувати того, хто вам здається у біді, бо це їх шлях, їх доля, їхній фатум. Ви тільки гірше зробите собі. Ну, це вже автобіографічне таке. Учителі є і викладачі. От мені хочеться говорити, що я вчитель, а не викладач. Учителі є і викладачі. Викладачі – це ті, що викладають усе, що знають, може і не знають. Учитель жити і любити вчить. Це там собі так задаюсь, бо в мене в пращурах вчителі, вчителі, вчителі. І тому іноді дружина каже, ну який ти занудний, живи собі, чого ти до інших? А от воно так, хочеться поділитися. А поезія звідки? Ніколи б не друкував. Тільки те, що люди почали, от сьогодні стільки компліментів там наслухався, страшне, що воно вам треба, ви себе бачите в цьому. І це ж єдиний спосіб. От, в принципі, от давайте так, е- ну, у нас вільна така розмова, ви не питаєте, то я буду відповідати на ті запитання, які ви не питаєте. <laughs> Мистецтво. Що таке мистецтво? Навіщо? Все ж функціонально, да? Працюємо, щоб їсти, там, діти, все. А мистецтво навіщо? Духовна піща, да. Це середовище формує душу. А чи є що, крім душі, будемо говорити, по суті, у людей? Життя людське, є в мене, ну, чимало про це написано, да? Що життя душі, по суті, є життя. Тепер ми говоримо, що, е, жінка каже, читаю ваші вірші і плачу. І таке нелегке життя, вона коли розказала своє життя, ну, знаєте, дуже цікаво, ніколи не думав, що я матиму сповіді від абсолютно незнайомих людей. Значить, поезія має певну енергетику, вона розкриває людську душу, і коли вона довіряє, їй нема кому сказати. І вона пише такого листа. Розумієте? І це все виливається. Так от, чому я? Не то, що я хочу агітувати вас. Що мені агітувати? Ви прийшли, ви ж, бачите, темно вже не побоялися вже прийти сюди. А хто нас вчить любити? Взагалі мистецтво, в принципі, це не інформація, це сигнал інформації. Тобто вона збуджує в вашій душі ваші видіння, ваші відчуття, ваші спогади. От в тому і геніально, тому література існує і буде завжди існувати. Тому, а поезія саме ви взяли, прочитали і все. Причому цікаво, що ну, багато людей мені казали, дуже часто виступаю в тих же самих аудиторіях, що при поганому настрої, щось ну, погано в житті, просто відкривають книжку будь-яку.
Із цих. Сім хвилин читає, сім хвилин, більше не треба. І все. І людина вже інша стає. Я думаю, ну як це може бути? А дуже просто. Тут закодована енергетика. Все в світі енергія, ви ж знаєте, да? Закодована певна енергетика, і все, вона щира. Не така рима, така рима, какая разниця, як каже моя внучка. Читаємо далі. У чому проявляється наш розум? Це Іващенко думає, чи розумний він, чи дурний. Да? У чому проявляється наш розум? В умінні відчувати, що важливо. Поезію відшукувати в прозі і завжди бути трішечки щасливим. І все. <laughs> Чи ви в літах, чи ще без вусі, уперто йдучи до мети, ви не тікайте від спокуси, бо більше може й не прийти. Як хочеться робити щось, роби. Не сумнівайся, треба чи не треба, твоє бажання – це душі потреба. Одна з ознак щасливої доби, як хочеться робити щось, роби. Щоб бути вільним і розкутим, знай, ти не гірший і не кращий. Дуже цікава краплинка. Дозволь собі собою бути, прийми, що інші всі інакші. І душа заспокоюється, ви розумієте? Істина, да? А душа заспокоюється. Чому життя сприймаєш як зануда? А, це я вже читав. Чому псуються між людьми стосунки? Бо синусоїда у кожного своя, бажань і втоми, пристрастей і муки, а кожен чує тільки власне я. Все. Як розум все розрахував, усунув сумнів, але душа шепоче, щось не так. Це провидіння посилає знак, щоб зупинився, озирнувся і подумав. Це дуже цікаво, це зараз начитався трансерфінга, всякого, цих екстрасенсів дивлюся. Ну, інший світ абсолютно. То, ну, ми ж такі розумні, знаєте, там Господь, Господь, там легенди. Ну, я знаю, що можна придумати будь-яку казку. Тому що, що вчений каже? Де докази? Дайте докази. Оце я подивився екстрасенсів. Причому спочатку ну, дурня якась. Подивився, раз зачепило, другий, а тоді, Боже, так я ж бачу абсолютні докази існування іншої реальності. Тоді все міняється. Тоді, значить, те, що ти робиш, добро чи зло, воно ж навколо тебе, воно в тобі, воно в тому місті, де ти це зробив.
Це є факти. Якщо ви уважно є мозги, ви подумаєте і подивитесь, абсолютно тоді інакше треба трошки жити, знаєте. Що є гріх, що є добро. Якщо порозумітися не можемо, то це не значить, що один із нас тупий. Є власне світобачення у кожного, свій рівень розуміння, совісті і мрій. Провінція, село звучить як лайка. Сенс пояснити багатьом нелегко. Провінція – не місце проживання, це стан душі і рівень інтелекту. От і все. Чому усміхнених так мало в світі? Хтось заклопотаний кар'єрою чи грішми, хтось переконаний, що завтра буде гірше, їх душі недовірливі й закриті. Лише самодостатня особистість, що усвідомила снагу життя і радість, талант любові, пристрастей безцінність, уміє світу й людям усміхатись. А скажіть, усміхнена людина як притягує, правда? Як, ну, якщо не ідіот, ну зразу ідіота зразу видно, да? От, все, от, от щось є таке, квінтесенція, інтегральний показник такий. Тоже цікава думка. Оскільки ми усі в цім світі гості, самодостатні, рівні перед Богом, не треба входити в чужий духовний простір, якщо вас не запрошують до нього. Добро творити – поклик і потреба. Як хтось до доброти твоєї звик, неначе п'явка присмоктавсь до тебе, він чи вампір, чи просто паразит. Ну, є люди такі, я люблю такі портретичні краплинки, коли вже людина достане мене так уже, ну далі вже нема куди, да? Така краплиночка. Чому у вас стільки наглості і зла? Можливо, це маразм, а може порча. Парадоксально, але вас шкода. Ви захлинетеся у власній жовчі.
Цікава думка. Колись я думав, що душа і розум – це щось єдине. Але попоживши, прийшлося висновок зробити інший. Ця пара як поезія і проза. Наш розум переконаний, він знає всі правила, бажання і потреби. Душа ж дитя, що серцем відчуває добро і зло, що треба, що не треба. Отак. Занадто важливим вважаєте щось.